Це відео з оглядом труни набрало понад 6 мільйонів переглядів. Його автор Олександр Кучков. Чоловік розповідає, вже 5 років веде соцмережі ритуальної служби, зокрема й тік-ток. Каже, все починалося як рекламна кампанія. Згодом, коли контент став популярним, почав знімати його, аналізуючи запит аудиторії.
Було дуже багато різних запитань, на які ми надавали відповіді. Надавали відповіді як про традиції, як про розвіювання забобонів, як про товари і про все інше. Нам задавали питання, ми відповідали, це було як сценарій для інших відео.
Олександр каже, у цій сфері працює понад 27 років, тож контент соцмереж переважно побудований на власному досвіді.
Мені дуже подобається моя робота, мені цікаво цим займатися. І якщо тобі робота подобається, цікаво, ти цим живеш, то ти легко знімаєш і з душою ділишся всім цим.
Олександр викладає по 2-3 відео на день. Каже, на запис одного зазвичай витрачає не більше хвилини. Втім, інколи доводиться робити кілька дублів.
Бачу якісь помилки, то я іноді перезнімаю, тому що я хочу, щоб українська мова в мене звучала краще. Багато різних кольорів. Цю ікебану можна покласти як на труну.
Глядачі ж на відео Олександра реагують так.
Дивно розуміти, що насправді це актуальна інформація.
Дуже вдячна за чітку професійну відповідь.
Мурашки по спині.
Капець як страшно.
Психотерапевтка Олена Лісова пояснює, люди активно переглядають подібний контент, адже тоді перестають сприймати смерть як трагедію.
Он приоткрывает завесу вот людям, которые никогда бы в это не пошли, не посмотрели. И делает это действительно легко, непринужденно и играючись. И вот в этом месте как раз и происходит подмена. Вместо того, чтобы прожить горе или столкнуться с этими тяжелыми чувствами, я сталкиваюсь просто с функциональностью вот покупки каких-то атрибутов, каких-то там вещей, венков. И вот эта вот подмена, что я как будто бы с этим справился, все, галочку поставил. И поэтому люди это потребляют, потому что им это дает легкость.
Цей хрест маленький, він дуже зручно вставляється в ячейку колумбарія. Ячейки колумбарії в Запоріжжі наземні.
Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.